Пошкоджені руки можуть бути там, і не тільки руки, ноги, там, ну, вплоть до того, що він може розірватися. Невідомо, з якого матеріалу воно це все було виконано, воно не сертифіковано.
Гуманно, мы все делаем гуманно. Краном и масса валится 4 тонны, и все расплющится. Конечно, жалко на народное добро, как бы сказать, но команда есть команда.